Ну, на цій кроватці я спав. Кроваточка, блядь. А це наш окопчик, все що. Це прямо в окоп, диви, ящики були. Добре, що ми звідси. Каска є.
Ці кадри влітку минулого року після обстрілу під Іловайськом на свій телефон зняв тоді ще підполковник військової служби правопорядку Сергій Стрілець. Потім були вихід з оточення і затримання побратимами сватівського сепаратиста і нібито сина самопроголошеного парламентаря терористичної ЛНР.
Нібито то, що я рік назад, півтора, у 2014 році незаконно позбавив волі громадянина, який був затриманий на блокпосту військовослужбовцем 51-ї бригади.
Чий він син?
Куницького Володимира Григоровича з міста Сватово.
Хто ця людина?
Ну, наскільки вже послухав, що він не в стані, людина має на увазі, що має кошти, ну, забезпечена, скажімо так, бізнесмен в такому плані.
Має він стосунок якийсь до ЛНР, ДНР, до терористичних?
Ну, я не готовий відповісти. Я таких, наприклад, <laughs> доказів вам не маю. Але я з ним спілкувався, то він сказав, що син очолював колись самооборону. Ну, його син, я так розумію, як він стверджує, що його син був Куницький Олег по паспорту, то типу він колись очолював самооборону чи Сватівську, чи ЛНР. Я не знаю, я вам не готовий відповісти.
Просто з лікарні, так і не дочекавшись висновків лікаря, люди, що представились поліцейськими, хоча документів не показали, спробували посадити Сергія Стрільця в чорну «Тойоту», на якій і приїхали до Рівного. То, власне, що відбувається? Це є міра запобіжного заходу, чи це затримання за підозрою?
Я хочу з адвокатом переговорити.
Сідайте в машину і балакайте з адвокатом.
Він буде лягати в лікарню. Він буде лягати в лікарню. Ви на нього тиснете. Ви на нього тиснете. Ви розумієте це чи ні?
Пані Наталя, а скажіть, це службовий транспорт?
Ні, це не службовий, це батько дав.
Ухвала вручена.
Скажіть, будь ласка, звідки у вас така особиста зацікавленість? Ви не службовим транспортом приїжджаєте за 1000 кілометрів?
Зніміть за машину, зніміть камеру зніміть.
Питання про автівку і особисту зацікавленість оперативники лишили без відповіді. Але за дивним збігом обставин в Україні зареєстровано аж три «Тойоти» з номерами АХ 9552 ВН, одна з яких зареєстрована на жінку з таким же прізвищем, як у головного опоблоківця і друга Кремля Михайла Добкіна.
Як ви розумієте, ця машина заправлена, ця машина має вартість і цю машину хтось віддав в експлуатацію. В зв'язку з чим я поставив питання слідчій, а на які кошти вона приїхала? Як держава їй оплатила заправку цивільної машини? Чому вона не приїхала на державній машині і так далі, тому подібне. Вона відмовляється Це робити і, відповідно, втікає. За цих обставин я роблю висновок, що це швидше всього не слідча, а ці, відповідно, особи мають умисел на те, щоб вбити мого клієнта. Оскільки батько ось, невідомо зниклого, що відповідно інкримінують моєму клієнту, є, як ми подивились зараз по інтернету, член уряду ЛНР. Тому я переконаний, що кошти і все звідти росте саме з того ЛНР. І сюди вони приїхали тільки для того, щоб вбити громадянина України, котрий, на їхню думку, якимось чином образив їхнього сина.
Саму спробу арешту адвокати Сергія Стрільця називають фарсом з точки зору чинного законодавства.
Следователь по этому поводу должен разъяснить права, составить протокол и тому подобное. Вместо этого всего следователь отправила постановление по почте, а в суде сообщила, что вручила его надлежащим образом. Дальше она в суде сообщила о том, что она надлежащим образом вручила ему постановление о подозрении, а тем не менее он уклоняется от участия в следственных действиях. И дала доказательства, что за неделю до вручения постановления он не пришел. За один день до постановления не пришел, в день суда тоже не пришел. Но закон указывает, как вручать нужно повестки. Ни одна повестка вручена в порядке, установленном законом, не было. В связи с тем, что ни одна повестка не была вручена, нет фактов уклонения. А с учетом того, что у него состояние здоровья, инвалид войны второй группы и тому подобное, то во всех случаях нельзя было даже доставлять его туда.
Під тиском громадськості голову обласної спілки ветеранів АТО таки заводять до лікарів. Аби ні у кого не виникало сумнівів в об'єктивності, у міській лікарні швидко збирають консиліум. А поки триває обстеження, до лікарні з'їжджаються бойові побратими Сергія Стрільця. Головно, аби глянути в очі людям, що представились поліцейськими.
Пацани жизни віддають там, а ви ходите тут, я ж людей забираєте, героїв. Один був ненормальний, там генерал Науменко у вас, да? Тепер другий дає команду, я ж. Я сам луганчан, в глаза подивись, я сам з Луганська самого. Сам з Луганська. Це добре. Це добре. І дивися, як ви обосрані ходили, я жу, коли Луганськ здавали, СБУ. Я там був, я жу. Біля того СБУ. Коли ви просто стояли, коли зайшли, забрали всю оружейку, все забрали. І потім мочились тим же ж оружием, блін, я жу, вашим же ж, пацанів всіх наших.
Моя думка, що це є тиск зверху. Тиск не безпосередньо на цих людей, можливо, які приїхали, а безпосередньо на тих людей, які дали вказівку їм сюди приїхати.
Лікарі в присутності слідчої з Луганщини радились з годину. Четверо оперативників на чорній «Тойоті» спробували втекти. На місце активісти викликали поліцію. Спецпризначенці приїхали, аби не допустити самосуду над своїми луганськими колегами. А слідчо-оперативна група Рівненського міськвідділу таки перевірила документи і впевнилась – приїжджі і справді поліціянти. Лікарі постановили: Сергія Стрільця треба госпіталізувати.
А в нього стан після перенесеного інсульту. Він місяць назад переніс інсульт, досить серйозний, по геморагічному типу.
Буде обстежуватися за сутки ми його обстежимо.
Нині колишній підполковник перебуває на лікуванні у Рівненському військовому госпіталі подалі від поліції. Аби голову спілки ветеранів АТО з Рівного не викрали, його палату охороняють бійці військової служби правопорядку, а прохідну медзакладу – громадські активісти.